Вітаю, друзі! Напередодні Великодня пропоную вам традиційний рецепт. Таку сирну грудку готують зазвичай на Закарпатті і буває вона солодкою або солоною. Мені дуже хочеться, щоб наші українські старовинні рецепти були відомими, тому одразу прошу про лайк і поширення. А також рекомендую спробувати приготувати. Рецепт простий, але виходить дуже смачно, такий сир м'якесенький, ніжний і чудово пасує до великоднього столу. Отже, у каструлю наливаємо молоко та підігріваємо. До теплого молока додаємо сметану, збиті яйця і все перемішуємо вінчиком. Далі додаємо вершкове масло, сіль, спеції та зелень за бажанням. Їх додавати не обов'язково. Якщо є бажання приготувати солодку сирну грудку, то робимо все так само, тільки не додаємо сіль та спеції, замість них додаємо ванільний цукор та звичайний цукор. Далі варимо на маленькому вогні, постійно помішуючи, доки не відділиться сироватка. Це приблизно 5-7 хвилин. Коли утворюється ось така густа сирна маса, це означає, що все готово. Залишилось лише відсідити рідину. Для цього гарячу сирну масу переливаємо у сито або друшлак, застелений марлею. Одразу зав'язуємо, формуючи сирну грудку. Залишаємо ось так в підвішеному вигляді, щоб стекла зайва рідина. Далі забираємо марлю, сир охолоджуємо в холодильнику кілька годин і можемо насолоджуватися смачною українською старовинною стравою.